Міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, а це, напевно, людина, за якою, ну, як мінімум на цьому блозі спостерігають більше за все, підвищили.
Вітаю.
Тепер він віце-прем'єр-міністр з освіти, науки, розвитку технологій, інновацій і залишається міністром цифрової трансформації. Короче, людині дали ще більше обов'язків.
Ну, просто ад.
І це чудова новина для нас. Не знаю, як це новина для Михайла Федорова, але кар'єра людини росте. І, напевно, це правильно, тому що Михайло Федоров показав, що він, ну, дуже непоганий менеджер, який може робити різні круті штуки.
У тебе є реальний шанс допомогти людям. Реально.
В своєму телеграмі він сказав, що він буде пропагувати новий підхід до освіти, тотальну боротьбу з бюрократією, розвиток дії в освітніх напрямках, щоб діти та їх батьки мали доступ до якогось освітнього функціоналу в дії, а також буде розробляти стратегію розвитку інновацій, а також розвиток мілітарі-теха. Ну, в нас не розвивати мілітарі-тех – це просто гріх.
Military Tech – це індустрія, яка буде капіталізовуватися неймовірно після нашої перемоги.
Тому ми вітаємо Михайла Федорова з тим, що в нього розширились повноваження, і бажаємо успіху для нього і, відповідно, успіху для всіх нас, тому що цього Україні дуже не вистачало.
Дякую вам.
Друга новина. Пам'ятаєте українця, який судився SpaceX за назву Starlink? Просто швиденько нагадаю, коротше, в Україні давним-давно була зареєстрована компанія Starlink, потім Ілон Маск зі своїм SpaceX прийшов, захотів зареєструвати Starlink, а Starlink зареєстрований, і, значить, почався судовий процес. Але, ха-ха, наші українці побіділи в суду, і назва Starlink залишається в попереднього власника.
Слава Україні!
Героям слава! Але тут то було. Сергій Долицький, який, от, собственно, власник Starlink, каже, що спочатку його сайт був під дідосом. Потім цей сайт заховали за Cloudflare і почали, коротше, дедосити тепер провайдера. Потім почали дедосити все навкруги і йому присилають листи від хакерів. Пишуть російською мовою, тому вгадайте, звідки хакери. Коротше, хакери вимагають 5 тисяч доларів на біткоін-гаманець, і тоді вони перестануть дедосити. Якась дуже дивна херня, тому що, ну, 5 тисяч доларів це не так багато. Самі DDoS-процедури, які можуть завалити провайдер, досить дорогі, тому ми просто спостерігаємо, чим воно закінчиться. Але пан Сергій сказав, що з терористами і хакерами не ведемо переговорів, і хер їм, а не 5 тисяч доларів на біткоін-гаманець. Третя новина. У нас є рекламна інтеграція. Дякую, що підтримуєте український контент. Хочу з вами поділитись крутою новиною. ОККО і «Повернись живим» уже передали перший комплекс українському війську завдяки вам. Пілоти пройшли спеціальне навчання, розвідка ведеться, артилерія коригується, І перемога наближається.
Це файно.
Завдяки українським водіям уже вдалося зібрати на 22 безпілотні комплекси «Шарк». А це, на секундочку, понад 280 мільйонів гривень. Все ще збираємо кошти на три останні комплекси. Тому котусики сіли по автівках і поїхали на ОККО, адже з кожного літра пульс 1 гривня летить на помсту ворогу.
І мотивація то є сильна.
Око за око. А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина про роботів. А не очікували, да, ми все про штучний інтелект, а тут, коротше, про роботів. Компанія Agility Robotics представила своїх роботів Digit 3 роки назад, і після цього вони співпрацювали з різного роду компаніями, в яких є склади, де відбувається якась логістика по типу Амазону та інших. І, значить, вони вивчали, як вони працюють, що вони роблять, як вони транспортують товари і таке інше. Зараз вони випустили відосик, де людей будуть заміняти роботи. Роботи, які будуть шастати по складам, брати всякі пакунки, переносити з точки А в точку Б, запаковувати і відправляти кожаним мішкам.
Причому залізяки багатофункціональні.
Сам робот виглядає досить так гуманоїдно, тільки в нього коліна гнуться в іншу сторону, але самі творці кажуть, що вони робили його людиноподібною, щоб було легше з ним якось спілкуватись, взаємодіяти і так далі. Agility Robotics обіцяють нам, що роботи будуть вміти взаємодіяти з людьми, обходити всякі препятствия і таке інше. І самі Agility Robotics кажуть, що от настав час роботів, які мають займатися такими речами, де треба щось важке переставляти, забруднитись і взагалі небезпечно. А кожані мішки мають займатися креативною роботою. З іншої сторони, компанія Amazon каже, що вони от-от будуть звільняти приблизно 9 тисяч нових співробітників, в основному інженерів не зачепить, а зачепить саме працівників складів. І якось ти розумієш, що а якщо кожані мішки не хочуть займатися креативною роботою, ну реально, якщо люди хочуть працювати на складі, що тоді робити? Але, як ми бачимо, прогрес іде все далі і далі. І от Digit має замінити людей на складах. Звичайно, там будуть оцінювати, скільки він коштує, чи там нормально з ним, ненормально, але от ви пам'ятаєте, були відосики Амазона, де їздили такі роботи, більш схожі на пилососи, і щось вони там робили. А тепер вони ще й, сука, ходити будуть і перетягати пакунки, які б могли перетягати ми. Уф, а якщо я от реально не хочу займатися креативною роботою, коли ви вже блогерів заміните? Ей! Друга новина про ChatGPT і OpenAI не говорив тільки лінивий. І от Білл Гейтс в своїх Gates Notes вирішив написати величезну статтю про те, що він думає про ChatGPT. В цій статті він згадує про те, що він бачив два переломних моментів в індустрії, коли побачив chat gpt, а також в 1980 році, коли йому показали user-інтерфейс для комп'ютерів, що, в принципі, в результаті стало Віндою. І він розказав історію, як там в 2019 році зустрівся з командою OpenAI, дав їм якусь задачу, поговорив з ними, послухав, що вони там хочуть зробити. В 2022 році він з ними зустрівся і сказав: ну, якщо ваш чат gpt пройде якийсь там екзамен по біології, то я скажу, що ви молодці. Сам Білл Гейтс пише, що от він очікував, що це їм займе 2-3 роки, але вони, курва, справились за 2 місяці.
2-3 місяці.
Він прийшов, подивився, і чат gpt з 60 питань відповів на 59. І при цьому він потім ще написав два досить розгорнутих есе на питання з відкритою відповіддю і отримав оцінку А або А+. Коротше, Білл здивований, Білл шокований.
Я в шоці.
І також Білл каже, що це офігенно, тому що штучний інтелект буде допомагати нам у всіх сферах нашого життя. Ну, майже у всіх, але все одно. І він якраз в своїй статті дуже цікаво писав, що він зараз займається філантропією 100% свого часу, і чат gpt може йому дуже сильно в цьому допомогти. До прикладу, він приводить африканські країни, які дуже бідні, і там в людей дуже малий доступ до медицини та навіть до звичайного терапевта. Бувають, люди народжуються і вмирають, і навіть не бачать доктора. Але при цьому в них є мобільні телефони, інтернет, і чат gpt може їм замінити терапевта. Да, наразі чат gpt помиляється. Да, ми з вами ті, в кого є доступ до живого лікаря, ну, скоріш за все, підемо до лікаря. Але при цьому він каже, що, ребятки, ну так краще мати такого доктора, який іноді помиляється, ніж ніякого доктора. Він розказував, що чат gpt дуже сильно нам допоможе в освіті, і знову ж таки приводив приклад бідних країн, бо він, блін, займається бідними країнами, в тому, що там немає доступу до книжок, до якихось вчителів, а чат gpt може бути дуже непоганим вчителем. Він зараз робить помилки математичні, тому що в нього є там проблеми з абстрактним мисленням, але при цьому сам Білл Гейтс заявляє, що ну ніхрена, що воно буде нормально, він ще навчиться і все буде добре. Я знаю, що я вас задовбав тим, що кажу, що чат gpt – це, напевно, щось найбільше, що я бачив серед змін в індустрії за свій досвід. Про це каже Ерік Шмідт. І от зараз послухайте старину Біла, почитайте, що він там пише. Лінка в нас в описі до цієї новини, там досить багато, але дуже цікавого тексту.
Суб'єктивні новини.
Як тобі новини? Як тобі новини, я тебе питаю?
Скарб.
Мені подобається саме для тебе їх готувати, а ти можеш поставити лайк, тому що ти поставиш лайк, і я це скажу більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина прийшла звідки, звідки не чекали. Тут, значить, в Америці прийняли закон. Прийняли закон, який зобов'язує виробників девайсів, до прикладу, девайсів на Android або на iOS, цензурувати контент. Цензурувати контент, щоб діти не могли качати фільми для дорослих або дивитись фільми для дорослих, або контент, який може бути для дорослих.
Піська.
Наразі в нас є такі можливості, і батьки можуть це зробити і поставити там якийсь захист. Але при цьому воно не поставлено по дефолту. І от конгресменів це дуже сильно вони переживають із-за того, що діти починають дивитися фільми для дорослих. Ну, реально, відверто, я не знаю, чи цей закон дійсно потрібен, тому що, як показує практика, якщо діти хочуть подивитись порнуху, вони подивляться порнуху когось, в кого цього пароля не буде, або на якомусь... Коротше, блін, ну що, ви не знаєте, ви не шукали, де це можна подивитись, але от такий от bill. Зараз, якщо його приймуть, на нових смартфонах буде встановлений цей захист автоматично. І тому треба буде або вводити код, або, я не знаю, чи можливо буде виключити взагалі цей захист. Коротше, от зараз купівля нового айфона буде нагадувати, як знаєте, коли ви в Карпати давним-давно приїжджаєте, включаєте телек, і там на якомусь каналу є пароль, щоб такий пароль, щоб ви не дивилися еротичні фільми. І завжди цей пароль чомусь 4.0. Четверта новина. Новини з Російської Федерації, або, як ми знаємо її, країна гній. Тут в цій країні гною, або країні невдах, як ми також її називаємо, прийняли новий закон. Прийняли новий закон, який заставляє держслужбовців, ні, не заставляє, а забороняє держслужбовцям використовувати айфони або андроїди.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Да, бо вони вирішили, що їх досить легко зламати, і за цими депутатами буде хтось, я не знаю, спостерігати. Уявіть собі людину, яка сидить і старається за взламаного телефона якої-небудь Терешкови зрозуміти, що та жінка вообще з себе представляє, що вона хоче. Але суть від цього не міняється. В країні терористів вирішили, що от тепер державні діячі не можуть цим користуватися, тому що легко зламувати.
Да.
І при цьому вони підписали, ну да, звісно, Android легко зламати, але от iPhone ми всі жаліємо, але також можна зламати. Ну і тут вони дійсно праві, тому що в цих новинах ми багато разів вам розказували про NSO Group, про їх софт Pegasus, який взламує iPhone, Facebook і вообще все, що взламується на ура, бо вот так от, бо з Ізраїля, бо якісно. При цьому мені здається, що в країні гною там все настільки важко, що вирішили, що якщо Путін там користується якимось кнопочним телефоном, то не всі користуються. Але ну що ж, так вам, бляха, і треба. Будете сидіти на Nokia 3... Блін, Nokia 3120 хороший телефон був. На якомусь саджемі сидіти і на кнопочках тикати.
Место русских у параши.
От такі от справи в країні, яка скоро зникне.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не треба забувати про великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російська Федерація не відмовляється від загарбницької війни.
Тому Віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, тут у нас баночка, на яку ми збираємо гроші, а потім за допомогою цих грошей допомагаємо бригадам, з якими ми співпрацюємо. Дякую. І остання новина, ми давно не говорили про бан Тіктока, але тут є на що подивитись і про що поговорити. За останні декілька місяців в Сполучених Штатах Америки прямо йде величезна кампанія для того, щоб забанити TikTok. В першу чергу це із-за того, що в Китаї і Сполучених Штатах Америки зараз дуже накальона обстановка, і вважається, що TikTok збирає величезну кількість інформації про своїх користувачів, пересилає їх десь в Китай, там вони щось вивчають і щось там після цього роблять. При цьому я постарався пошукати і подивитись, чи є якийсь нормальний report, який про це розказує, і, на жаль, такої інформації я як мінімум не знайшов. Якщо ви знайшли, будь ласка, поділіться, я буду тільки радий. Але це не міняє суті. Дійсно є закон, який спочатку заборонив використання TikTok на державних девайсах, потім вони почали зараз думати про те, щоб заборонити TikTok взагалом. І тут CEO компанії Шужі Чоу попався всім в TikTok. Да, майже всі користувачі TikTok в Америці побачили, коли скролили TikTok, TikTok саме офіційного TikTok, де Шужі Чоу
Hi everyone, it's Shou here. I'm the CEO of TikTok.
розказав, що насправді в Америці TikTok користуються 150 мільйонів користувачів, і це приблизно половина від їх всієї активної аудиторії 300 мільйонів. Він розказав, що TikTok користується малий і середній бізнес, тут розповсюджується як смішна інформація, так і освітня інформація, і до якоїсь міри це правда. TikTok можна нарекомендувати так, що він буде вам показувати саме інформацію, яка вам цікава. І при цьому Шу заявив, що от скоро, насправді, сьогодні вівторок, коли ми записуємо це відео, він має відповідати перед Сенатом в середу, де він буде розказувати, що таке TikTok, яку інформацію він збирає, і Сенат вже буде вирішувати, чи банити TikTok, чи ні. Але, звичайно, Шужі Чоу пригорнув величезну кількість уваги для того, щоб люди, які користуються TikTok, люди, які заробляють на TikTok, люди, яким TikTok допомагає продвігати бізнес, вони могли, собственно, підняти більше, я не знаю, напевно, якусь інформаційну хвилю для того, щоб Сенат все ж таки TikTok не забанив. Мені здається, скільки я не роблю ці новини, ми постійно говоримо, що в Сполучених Штатах Америки хочуть забанити TikTok. Я не знаю, чи як воно відбудеться, можливо, коли ви дивитесь це відео, TikTok вже забанили, але хрен його знає. Наразі ситуація така. З TikTok Сполучені Штати все ще воюють, тому що бояться, що TikTok за всіми спостерігає і відправляє інформацію десь в Китай.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, може поставити коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.